Усім доброго дня! Ви на каналі Мама готує. На дворі вересень, діти пішли до школи і у матусь добавилось турбот. Щодня ми думаємо, як смачно, корисно та поживно нагодувати дітей на сніданок, що дати їм з собою до школи, і зазвичай це бутерброди. Тож сьогодні я пропоную вам рецепт приготування дуже смачної курячої пастроми, яку можна використовувати для приготування бутербродів. Це набагато корисніше та смачніше, ніж ковбаса. Подивіться, яке красиве м'яско. І воно виходить дуже смачним, не дивлячись на те, що це куряча грудка. А все завдяки способу приготування. Якщо вам цікаво, запрошую до перегляду. Спочатку приготуємо сольовий розчин. Я закип'ятила 1 літр води і тепер сюди я висипаю 2 столові ложки солі, 1 чайну ложку цукру. А також кладемо 2-3 листочки лаврових, 2-3 горошинки духмяного перчику, 5-6 горошинок чорного перчику та 2-3 гвоздички. Ще додаю один зубчик часничку, його я розрізала, і перемішуємо усе до повного розчинення солі та цукру. До речі, воду можна використовувати холодну кипячену і навіть не кипячену холодну. Але мені здається, що у гарячій воді спеції добре віддають свій аромат, тому я воду кипячу. І тепер залишаю цей сольовий розчин до повного охолодження. Розсіл повністю охолов, і тепер ми будемо відправляти в нього куряче філе. У мене два ось таких величеньких філе. Якщо філе менше, то можна брати і три на таку кількість маринаду. Я його помила, відрізала плівочки, хрящики. Ось це мале філе я не відрізала, залишила його. І тепер кладу в розсіл. Так як я роблю це увечері, то воно побуде у мене у маринаді цілу ніч. Якщо ви поспішаєте, то можете залишити його в розсолі на 2-3 години. Все, ставлю кастрюлю в холодильник і завтра вранці ми продовжимо готувати. Для вас пройде лише одна мить. Минула ніч, я вже вийняла філе з розсолу, промокнула його паперовими рушничками, щоб забрати лишню вологу, і тепер для нього нам потрібно ще приготувати заправку. Для заправки ми беремо 2 чайні ложки французьких трав, по 1/4 чайної ложки червоного гіркого перцю, суміші перців, копченої паприки та сушеного часнику. Також сюди додаю. Виливаю до приправ 2 столові ложки соєвого соусу І приблизно 1 столову ложку олії. У мене оливкова, може бути і соняшникова. Тепер це все перемішаємо, і наша заправочка готова. Форму, у якій ми будемо запікати нашу пастрому, застеляємо фольгою і викладаємо у неї філе. І тепер нам потрібно з усіх сторін гарненько змастити нашою заправкою. І зверху, і знизу. Перевертаємо і використовуємо усю нашу заправку. Залишаємо наше м'яско промаринуватися хоча б на півгодинки, а можна і на годину, щоб воно добре пройшлося всіма спеціями. І будемо його випікати. Коли м'ясо промаринувалося, розігріваємо духовку до максимальної температури, яка у вас є у вашій духовці. У мене це 250 градусів. І випікати будемо всього-навсього 15 хвилин. Тоді духовку вимикаємо і залишаємо там м'ясо, поки духовка повністю не охолоне. Якщо в вашій духовці максимальна температура, наприклад, 200 градусів або 220, тому що духовки бувають різні, то можете додати кілька хвилинок, наприклад, випікати 18 хвилин, але не більше, щоб не пересушити м'ясо. Ну ось, я вже вийняла м'ясо з духовки. Нагадаю, що запікала його всього 15 хвилин, а виймаємо його з духовки тоді, коли вона повністю охолонула. Подивіться, як багато соку. Це тому, що ми м'ясо замочували у сольовому розчині, і воно буде дуже соковите. Ну що, розріжемо і подивимося, яке ж воно всередині. Звичайно, воно буде добре нарізатися, коли воно постоїть в холодильнику. Ось так воно виглядає. Дуже-дуже ніжне і дуже гарно пахне. Буде дуже гарно виглядати на святковій тарілочці. І ось подивіться, яке красиве м'яско, яка красива куряча пастрома у нас вийшла. М'ясо дуже запашне, дуже соковите та ніжне. Приготуйте по такому рецепту, і ви переконаєтесь, що куряча грудка може бути соковитою, а не сухою. Можна приготувати на святковий стіл, а можна на щодень до бутербродів. Це набагато смачніше та корисніше, ніж ковбаса. Тому, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей!